У Кременчуцькій бібліотеці реалізовують проєкт «Вуличний університет. Моя країна – Україна», в рамках якого 10 березня відбулась перша зустріч «Вивчаємо історію України разом. Не нудно, інтерактивно, етично». Це чудова можливість для всіх охочих дізнатися більше про багату та різноманітну історію нашої країни.
До нас часто приходять читачі, які розуміють, що вони по факту не знають історію України. Запитують у нас підручники з історії України, але ті, які видані вже за незалежності. Тому ми вирішили ось провести таку серію зустрічей, щоб ті люди, у кого є, вони відчувають, що є в них білі плями з історії України, ми їх будемо потихеньку закривати, дізнаватися щось нове.
Під час екскурсу історії України разом з кременчужанами історикиня Надія Купенко розглянула події від стародавніх часів до сьогодення, теорії походження українців, історію України від скіфських воєн до часів незалежності.
Я називаю сьогодні зустріч галопом по Європі, <laughs> а точніше по Україні. Адже ми за годину маємо розглянути питання від виникнення українців і до сьогодення. Поверхнево познайомити з історією України, але зацікавити для того, щоб було поле для досліджень, для самовивчення і, можливо, якісь цікаві питання з приводу історії України.
У часи, коли Україна веде боротьбу за свою незалежність та суверенітет, вивчення історії набуває особливої важливості. Історія надає нам уроки, які допомагають зрозуміти сучасні виклики, зміцнюють нашу національну ідентичність та єдність.
Історія в період, коли Україна воює, є безмежно важливим аспектом. Це компонент для наближення перемоги. Адже коли ми знаємо, чим пишатися і взагалі звідки ми взялись, і те, яку брехню зараз говорить Росія проти України, це теж такий маленький спротив українців.
Заняття провели у форматі інтерактивної лекції та обговорення. Відвідувачі заходу отримали нові знання і пригадали те, що забулося зі шкільних уроків. Всі залишились задоволені лекцією та чекають на нові зустрічі.
Щось забулося зі школи. Зараз так само з цією війною україно-російською дуже багато і російської в нас пропаганди йде. Ну, звичайно, зараз вона вже витісняється. І хотіла б дізнатися вже історію від, я б її назвала, нового покоління. Багато дізналась до себе нового, то те, що в школі ми або не проходили, або воно забулося. Але хотіла би відвідати продовження.
Наступну зустріч бібліотекарі планують провести з психологом на тему ментального здоров'я. Всіх бажаючих запрошують долучатися до проєкту «Вуличний університет» та вивчати нове разом. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.